Чи готові ви дізнатись, як працює якісна реклама? Тоді ж давайте зіграємо в гру. Зараз ви почуєте три рекламних слогани. Спробуйте вгадати, про які компанії йде мова.
Тут купують омріяне для найдорожчих або консультуються посеред ночі. Знай де.
Та сплачуй безпечно з MasterCard. Везе тобі все.
Маша побачила, що так можна, і теж написала. І Макс, і Женя, і Яна. А це все твій відгук, Дім. Добре, що все-таки написав. Перевірено людьми.
Аж цікаво, ви одразу зрозуміли, чия це реклама? Чи то я один такий? Як то кажуть, що гадати, треба аміксин прийняти. Напишіть в коментарі, яка ситуація у вас. І ж до чого це я веду? Ви можете сказати, що відгадали, наприклад, O L X по ось цьому синьому фону. І дарма, що він розмитий. Аналогічна ж ситуація з Glovo. Але я це зробив спеціально. Ви згідні, що ні за що не сплутаєте рекламний слоган «Знай де» вкупі з синім фоном з рекламою Прома чи Маудау. І, до речі, у вас також мимоволі прокрутились в голові і їхні рекламні слогани. Можливо, навіть повноцінний рекламний ролик. І ось який прикол. Дуже ймовірно, що ви не є працівником жодної з цих компаній. Хоча ймовірність, звісно, що залишається. Тобто, загалом ви не маєте прямого відношення до них. Але ж тільки що ви самі згадали їхню рекламу. Тобто їх рекламний слоган вже займає місце в вашій підсвідомості, чи не так? Тоді ж запитаю по-іншому, а скільки раз ви бачили їхню рекламу? Не скажу за вас, але скажу за себе. Десь двадцять-тридцять разів щонайменше. Ну а ви ж можете написати свій варіант в коментарі. І ось до чого це приводить. Люди люблять безпеку та стабільність. Згодні? І це відчуття безпеки дає одразу комплекс інструментів. Насамперед, це власний досвід. Послуги мають бути якісними, за адекватною ціною і проходити без всяких казусів. В зворотньому випадку, які рекламні слогани не придумуй і хоч як не піарся, людина цій фірмі більше довіряти не буде. Але як бути, якщо ви заходите на сайт вперше? Тут можна покладатись на дві речі. На відгуки інших користувачів, або ж на те, що інші люди також знають про цю компанію і ставляться до неї принаймні нормально. І от рекламні слогани і впізнавана колірна гама дає якраз таки третій пункт. Я думаю, ви знаєте, що таке, наприклад, autoria. Можливо, саме там ви і знайшли свою машину. Не можу стверджувати напевно, але гадаю, що до самого сервісу ваше ставлення знаходиться в районі від нейтрального до позитивного. Мільйони українців хоча б раз заходили на цей сайт. Тобто знають про цю фірму. А з реклами вони ще й дізналися, що вони без проблем можуть додати свій чесний відгук.
І цей чесний відгук спонукатиме людей не брехати про свої автівки. Зрозуміло, що абсолютно всі бариги від цього не зникнуть, але довіра до сайту значно зростає. Принаймні немає підставних коментарів. За рахунок цього нові люди дізнаються про цей сервіс. А старі не забувають і продовжують користуватися. Схожий фінт провернула і компанія Apple, але там ситуація навіть цікавіша. В вісімдесятих роках в їхнього головного конкурента ibm вже був слоган. Це лише одне слово – Think, думай. До речі, мені саме згадалося, як якраз під таким слоганом піарився Порошенко під час виборів дві тисячі дев'ятнадцятого року. Але повернемось до ibm. Їхній слоган вже згенерував трафік і клієнтів. Тому Apple додало лише одне слово. Вгадайте яке? Different! Think different! Думай інакше! Вони навіть почали продавати годинники, в яких стрілки йшли в інший бік, щоб в зайвий раз це підкреслити. Прогнозую, що більшість з вас не знає цього слогана, оскільки я не пригадаю, щоб на Україну пускали подібну рекламу. Але нас цікавить трішки інше. Think Different придумали двадцять сім років тому і з того часу не міняли. Що, в компанії немає грошей, щоб найняти креативного маркетолога? Як виявляється, фішка не в цьому. Слоган виражає найбільш важливу позитивну рису компанії і ключове – працює вдовгу. Він починає асоціюватись майже так, як і назва. Трей Гауді, колишній американський прокурор і політик, виділив навіть цілий розділ своєї книги на так зване правило семи. І в цьому розділі він якраз сказав, що в маркетингу є такий термін, як ефективна частота. Пряма цитата. Кількість разів показу реклами, яку покупець має продивитися, перш ніж вона на нього вплине. Наприклад, змусить купити продукт чи запам'ятати інформацію. Розумієте, до чого я веду? Реклама продає не з першого разу, далеко не з першого. Наприклад, візьмем мене. Я дивлюсь відео, мені показує рекламу Payoneer. Я промотую і навіть не додивляюсь до кінця. Пройшло ще пару таких раз. Якогось з них я додивився рекламу до кінця, бо було цікаво. Потім ще з декілька десятків разів. І через умовно чотири місяці мені треба перевести кошти. В мене є сервіси, які я не знаю, і Payoneer. Вгадайте, кого я вибрав. Трей Гауді навіть сам навів ще кілька таких прикладів. Просто зроби це, Nike. Адже ви цього варті, L'Oréal Paris. Я це люблю, Макдональдс. До речі, корпорація L'Oréal належить досить провокативній компанії Nestlé, яка, не побоюсь цього слова, керує світом. І в ось цьому відео я розібрався з тим, що насправді являє з себе ця компанія. Дуже раджу до перегляду. І з цими слоганами є ще одна цікава фішка. Думаю, я не один помічав, що спочатку з'являється довга двадцятисекундна реклама, де розповідається якась історія і, звичайно, що рекламується слоган.
Це триває близько місяця, можливо, іноді два. А далі цю рекламу вже мають до п'яти секунд і залишають лише той самий слоган. Що цікаво, я можу згадати повну версію цього відео. І коли реклама була справді хороша, то буває навіть образливо через це. Але це якраз таки метод запам'ятовування, можливо, якоюсь мірою навіть нав'язування, який використовують маркетологи. Вони більше не витрачають час на розповідь історії, бо люди її запам'ятали підсвідомо. Трафік йде саме на рекламу продукту. Такий вид вкладання ідеї в підсвідомість не є якимось протиправним чи якоюсь там сірою темою. Така реклама повністю адекватна і має право на життя. Чи купувати товар чи послугу, вирішуєте ви і тільки ви, це ваша відповідальність. Саме тому потрібно знати, як працюють алгоритми піару. І не для того, щоб не віддати зайвої копійки цим злобним капіталістам, а для того, щоб вміти думати самому і вберегтись від необдуманих покупок. Зараз хтось може сказати, що я розглянув лише один частний випадок. І ви будете абсолютно праві. Маркетинг – це ціла наука, якій вчаться роками. Тому розповісти це за кілька хвилин фізично нереально. Але якщо відео вам сподобалося і ви хочете продовження, то напишіть про це в коментарі. До того ж можете підкинути власні ідеї, які маркетингові прийоми використовують в рекламі. Я буду дуже вдячним. Ну а з вами був проєкт, в якому працюють лише найкращі маркетологи світу – MONIVEST. Не забувайте про вподобайку та підписку і зустрінемось в одному з цих відео. Слава Україні!